Сьогоднішній випуск жахливого інтернету буде присвячений зворотній стороні популярності. Я розповім вам дві історії про те, як через різні обставини блогери припиняли свою діяльність і зникали з інтернет-простору. А наприкінці відео невеличкий бонус. Корпс Хазбенд – відомий американський ютуб-блогер, що створював дуже атмосферний хорор-контент, розповідаючи різні кріпіпасти з усього інтернету на своєму каналі. На момент створення цього відео у нього тільки на Ютубі більше семи мільйонів підписників. Головною рисою, що вирізняла його від усіх інших, це атмосфера і незабутній глибокий голос.
So the real cop showed up to my house and asked me and Anna a ton of questions, and I realized that the scary guy's police uniform was way off.
Про його особисте життя нам майже нічого не відомо. Відомо тільки, що народився він восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Сан-Дієго, Каліфорнія. Паралельно з Ютубом він займався музикою. Його дебют відбувся в дві тисячі шістнадцятому році з виходом сінглу Grim Grinning Ghost сумісно з Living Tombstone та Crusher. У червні дві тисячі двадцятого року Корпс випустив свій дебютний сингл Miss You, який потрапив на тридцять перше місце в чарті Hot Rock and Alternative Songs. Його наступний сингл White Tea, який був випущений того ж місяця, досяг тридцять другого місця в тому ж чарті. Далі ще кілька пісень, одна з яких зібрала більше двох мільйонів стрімів, фіти з Bring Me The Horizon і Machine Gun Kelly. Справи у Корпса йшли вгору. Музика, яку він робив, знайшла свого слухача. На його YouTube канал в дві тисячі двадцять першому році підписувалось по сто п'ятдесят тисяч людей щодня. Він часто стрімів Among Us разом з іншими відомими летсплеєрами. Корпс ретельно приховував свою особистість. Ніхто не знав, як він виглядає, його справжнє ім'я. Навіть на інтерв'ю, що вийшло з ним, його обличчя було замінене на постпродакшені за його ж вимогами. На ньому Корпс розповів, що у нього величезна соціальна тривога, через дуже особливий голос він намагається не спілкуватись в публічних місцях, щоб його не впізнали, і дуже радів тому, що люди ходять в масках через ковід. Кожного разу, коли я виходжу з дому, мені здається, що всі люди довкола дивляться на мене, казав Корпс. Також він розповів, що у нього є певна внутрішня боротьба. З одного боку, він хотів би розкрити своє обличчя і просто бути собою, але він настільки довго ховався, що дуже звик до цього, і тривога не дозволяє йому зробити цей вирішальний крок. Більше за все він боявся, щоб люди оцінювали його не за музику і контент, який він робить, а за те, як він виглядає.
Останнє відео на його каналі було опубліковано в листопаді дві тисячі двадцять першого року. У дві тисячі двадцять другому році він ще продовжував свою музичну діяльність, опублікувавши кілька пісень, але вже більше двох років від нього не чутно жодних новин. Він просто зник з мережі. Зараз будуть мої суб'єктивні судження, але мені здається, що його зникнення – це комплекс причин, проте суспільний тиск – головна з них, на мою думку. У Корпса, за його ж словами, були певні проблеми зі здоров'ям. Він страждав на фіброміалгію, хворобу, яка характеризується хронічним поширеним болем і підвищеною чутливістю до натискань. У вже згаданому мною інтерв'ю Корпс сказав, що проблеми зі здоров'ям і постійний високий рівень тривоги дуже його виснажує. В березні дві тисячі двадцять першого року в мережі з'явились нібито реальні фотографії Корпса, деякі відомості про нього і його родичів. Звісно, жодних підтверджень правдивості цих даних не було. Проте цього було достатньо, щоб Корпс перестав публікувати відео на свій основний канал. Хейтери в коментарях називали його уродом, глузували над тим, наскільки образ, який він створив навколо себе, і його фотографії не поєднуються між собою. Сам Корпс ніколи не коментував ці зливи, але цього тиску виявилось достатньо, щоб він поступово просто зник з інтернету. Хотілося б вірити, що зараз він почуває себе добре, і його відпочинок від мережі все ж таки закінчиться, і він принаймні продовжить робити музику.
I can be a daughter, a body of the lost decree. I'll come in with the water, on horses carried by the sea.
Уривок, який ви щойно прослухали, авторська пісня ютуб-блогерки Еліни Коен. Її творчість завжди вирізнялась щирістю і інтимністю. Харизма, чарівний голос, приваблива зовнішність і особливий підхід і інтерпретація вже відомих пісень могли зробити з неї без перебільшень зірку світового масштабу. Але її доля склалась трохи інакше. двадцять шостого серпня дві тисячі шостого року був зареєстрований канал Еліни Коен. Вже наступного дня вона завантажила своє перше відео MySpace Movie. Я знайшов його перезавантаження на іншому каналі. Це відео являло собою скетч на різні категорії користувачів популярної на той час соцмережі MySpace. Наскільки відомо, скетчів на цьому каналі більше не було, а Еліна просто почала викладати кавери різних пісень. На піку своєї активності в дві тисячі десятому-одинадцятому роках Еліна збирає свої перші десять тисяч підписників.
Аудиторія її шанувальників була дуже відданою, бо багато хто вбачав в ній майбутню ютуб-зірку. Але наприкінці дві тисячі одинадцятого року вона раптово зникає, перестає публікувати відео на Ютубі, відповідати на коментарі і приватні повідомлення. На початку дві тисячі дванадцятого року Еліна знову з'являється і публікує одну авторську пісню, і знову зникає. І так до дві тисячі п'ятнадцятого року було кілька разів. Одна-дві публікації на рік – зникнення. Після чергового з них під її відео з'являються коментарі про те, що Еліна померла, що її аккаунт знаходиться під контролем іншої особи, що вона загралась в зірку і інший подібний треш. Автором цих коментарів був чоловік Майкл Міллер, який відомий під різними нікнеймами – і Thunder, Thunderstrike і Planet. Вперше під її відео він почав з'являтись в дві тисячі десятому році. Його коментарі носили дуже надокучливий характер, але особливо ніхто не звертав на нього уваги, і його вважали радше просто чоловіком з поїхавшим дахом. З часом його коментарі ставали все більш і більш агресивними. На Reddit за його авторства з'являється тред у вигляді потока сознання, де він звинувачує Еліну Коен і виконавицю Лорде в тому, що вони завантажували на YouTube пісні за його авторством. Заявляє, що це саме він займався промоушеном Еліни Коен за допомогою своїх зв'язків в музичній індустрії. Він хотів компенсації для себе у розмірі ста мільйонів доларів. Причиною першого зникнення Еліни було те, що і Тандер писав, що він слідкує за нею, він знає її точну адресу в Тусоні. Перевірити достовірність цієї інформації неможливо, проте саме після цього Еліна вперше перестала публікувати нові відео. В дві тисячі дванадцятому році, за словами самого Міллера, його заарештували після того, як він намагався зустрітись з Еліною. Обвинувачення включали в себе сталкінг, звинувачення у носінні холодної зброї на території кампусу в Сан-Дієго. В дві тисячі тринадцятому році на своїй фейсбук-сторінці Еліна анонсує тимчасовий переїзд в Африку, в яку саме країну і як надовго – невідомо. В дві тисячі чотирнадцятому році вона повертається з двома новими каверами і однією авторською піснею. Разом із цим повертається і Міллер, який публікує на Reddit черговий допис, де розповідає про вісімнадцятимісячне ув'язнення за спробу взаємодії з Еліною. І знову розповідає, що вона його продюсерський проект і далі все по колу. Еліна видаляє свою сторінку у Фейсбуці, робить всі відео приватними на своєму каналі і зникає востаннє. Майже. В дві тисячі двадцятому році Еліна зробила деякі зі своїх відео знову загальнодоступними, що підтвердило те, що скоріше за все вона жива і з нею все добре. Після того, як на ютуб-каналі Ніка Кроулі вийшло відео про історію Еліни Коен, Багато інтернет-користувачів почали свої власні розслідування і спостереження за тим, як далі буде розвиватись вся ця історія. Для цього був створений окремий сабреддіт. Буквально місяць тому в сабреддіті з'явилась ось ця публікація. Вона особисто у мене викликала достатньо суперечливі емоції. другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року був створений YouTube аккаунт Еліна Коен Архів, на якому зібрані майже всі відео з каналу Еліни, які були коли-небудь опубліковані. Так от, під одним із цих відео з'явився коментар за авторством оригінального каналу Еліни. Аккаунтом Еліни наразі керують. Будь ласка, якнайшвидше видаліть усі відео, які недоступні на її офіційному аккаунті. Дякуємо. На що від автора каналу з архівом була відповідь: якщо ви можете надати докази того, що ви Еліна або людина пов'язана з нею, і що саме вона особисто хоче, щоб відео були видалені, я з радістю це зроблю. І цей коментар через деякий час вибірково з'явився і під іншими відео на каналі з архівом. Чому почуття змішані? Тому що ось ця фраза, що account is being managed, вже лунала, лунала в коментарях і Thunder. Цікаву знахідку щодо каналу зробили цього року. Якщо перейти у веб-архів і пошукати снепи YouTube каналу Еліни у Social Blade, то на снепі за дві тисячі чотирнадцятий рік країна її аккаунту вказана як Афганістан. Фактично, останні п'ять років від Міллера не було жодних публікацій, він зник. Але зник, щоб повернутись. Інтернет-користувачам вдалося знайти відео, на якому ми можемо побачити його. Це він виступає перед радою міста Солванг, де розповідає про те, що за ним слідкують, про свої особисті зв'язки з Трампом і про те, яка музична індустрія корумпована. Судячи з його зовнішнього вигляду, до музичного продюсера він трохи не дотягує. Виглядає радше як місцевий божевільний, але так чи інакше йому вдалося зробити все можливе, щоб Еліна зникла. Мені особисто хотілося б вірити, що вона в безпеці, що з нею все добре. Можливо, ми колись знову почуємо її. І бонус. Дейзі Чой народилась двадцять восьмого вересня дві тисячі другого року в Сеулі, Південна Корея. Свою ютуб-кар'єру почала в дві тисячі двадцятому році. В основному відео були присвячені одягу, моді і мейкапу. Поступово її аудиторія зростала, і на момент створення відео у неї майже півтора мільйони підписників на Ютубі і приблизно п'ятсот тисяч в Інстаграм. В червні дві тисячі двадцять четвертого року Чой почала публікувати серію відео в Інстаграмі, де розповіла, що вже кілька тижнів за нею і її друзями хтось стежить. Їй постійно надходять різні подарунки і листи від незнайомців. На кілька з цих подарунків вона навіть зробила розпаковку і вирішила залишити їх собі.
Підписники в коментарях почали давати поради, щоб вона встановила камери біля входу в будинок, можливо, найняла охорону або тимчасово переїхала. Але історія тільки набирала обертів. Її друзі почали викладати власні відео з подібними подарунками, що надходили їм. І найголовніше, що частина з них перебувала в інших країнах. Звісно, були коментарі про те, що це може бути пранком від її друзів або вона сама вигадала весь цей сталкінг. Але для чого? Для просування власного мерчу. Приблизно через місяць після початку цієї історії Чой зробила анонс, що підготувала нову колекцію мерчу з мішкою Теді, які вона отримувала в подарунок від неіснуючого сталкера. Так, вся ця ситуація жахлива і доволі погано зрежисована. Я не думаю, що якась людина в здоровому глузді могла б приймати подарунки від незнайомої особи, при цьому залишати їх собі, роблячи на них огляд і розпаковку. Сховати камеру, мікрофон або джі пі ес-трекер неважко. Проте багато користувачів дійсно вірили в те, що Чой потрапила в таку жахливу ситуацію. Сталкінг – це величезна проблема сучасності. В світі вистачає абсолютно неадекватних людей, які готові закохатись в образ, який вони бачать в соцмережах, і переслідувати його. Я вважаю, що на подібних темах робити маніпуляції, м'яко кажучи, не прикольно, але заради грошей і промоушену можна все. А що ви думаєте з приводу Дейзі Чой? На сьогодні у мене все. Дякую за активність і до зустрічі в наступному відео про жахливий інтернет.
Go put out the fire, and I'll meet you on the other side. Come walk with me alone. I will not harm you or let you die.